В селі Василь Стефаник знову поринає у політичну і громадську діяльність. тисяча дев'ятсот восьмого року Василя Стефаника обирають послом до Віденського парламенту. Цю виборчу посаду Стефаник обійматиме десять років, аж до розпаду Австро-Угорської імперії. Посол останнього скликання. А читачі чекали його творів. Коцюбинський волав до нього із далекої України.
Не треба нам вашої політики. Пишіть новели.
Стефаник ще повний сили, зайнятий господарством і службою, часто виїздить до Відня. А в хату закрадалося лихо, дружина Ольга злягла. Протягом усієї осені Василь привозив до неї із Снятина свого друга, лікаря Кушнірчика. Та Ольга Гаморак-Стефаник померла на початку сніжної зими тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на сорок третьому році життя.